Лукашенко буде наступним. Смерть очільника білоруської М З С налякала і налякала добряче вусатого диктатора. Друзі, це «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. У цьому відео мова піде про таке. Отже, міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея отруїла російська Ф С Б. Про це у Твіттері написав ізраїльсько-російський бізнесмен і ворог путінського режиму Леонід Невзлін. Каже, отримав цю інформацію від джерел, близьких до спецслужб Російської Федерації. Цитуватиму далі. Глава М З С Білорусі Володимир Макей помер унаслідок отруєння отрутою, розробленою у спецлабораторії Ф С Б. Клінічна картина у таких випадках відповідає смерті від інфаркту, інсульту або серцевої недостатності. Отруїти людину так, щоб усі думали, що вона померла з природньої причини, дуже легко. Досить просто порушити в її організмі баланс ферментів, речовин, що забезпечують усі без винятку процеси. Від ляскання віями до дихання. Кінець цитати. Так от, за словами Невзліна, смерть Макея викликала паніку у білоруському керівництві. А найбільше злякався саме самопроголошений президент Олександр Лукашенко. Цитуємо знову. Найбільше вражений диктатор Лукашенко. Він розпорядився замінити своїх кухарів, обслугу й охорону. До речі, дітям Лукашенка надано також додаткову охорону. Диктатор нікому не довіряє. Не без підстав він вважає, що після Макея пишні похорони можуть влаштувати вже йому. Кінець цитати. Російсько-ізраїльський бізнесмен переконаний, що спецслужби Росії могли отруїти Макея, аби натиснути на Лукашенка і змусити його вступити у війну проти України. До слова, такі думки не безпідставні. Раніше інститут Роберта Ленсінга вже опубліковував статтю, в якій сказано, що Москва планує ліквідувати Лукашенка, аби отримати контроль над збройними військами Білорусі. Нібито російська військова розвідка може спробувати опрацювати сценарій, який передбачає або замах на президента Білорусі, або його імітацію. Для чого? Для того, щоб залякати Лукашенка і спонукати його наказати своїм військовим безпосередньо брати участь у війні проти України на боці Російської Федерації. У розвідці розглядають сценарій убивства Лукашенка у ході операції. Передбачається, що крісло президента Білорусі займе чинний генеральний секретар О Д К Б Станіслав Зась, який повністю є лояльним до Кремля. За цим сюжетом Зась оголосить про приєднання Білорусі до складу Росії на правах автономного утворення, нібито для того, щоб запобігти військовій загрозі Білорусі з боку України та Польщі. Може, Москва так і планувала, але в останній момент щось знову пішло не так. До слова, сам Лукашенко про смерть свого підлеглого взагалі не обмовився ані словом. Сьогодні ж білоруський диктатор, як ні в чому не бувало, провів зустріч із губернатором Примор'я Олегом Кожем'яко, де заявив, що скоро поїде до кремлівського карлика Владіміра Путіна. Друзі, стежимо за розвитком подій разом. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш ютуб канал «Фабрика новин», поставити вподобайку. Мене звати Юрій Бібік, ще обов'язково побачимось.